Друзі, рада вас вітати у Sinsay. Це прекрасний магазин для всієї родини. Такі зустрічають мене новорічні гномики, і великий гном коштує 659 гривень. Ще є мишки, є олені, є багато декору для дому, для кухні. Які симпатичні ці олені, 599 гривень. Ну і тапочки 389 гривень. Дуже зручні, але після Нового року будуть знижечки, можна буде придбати набагато дешевше. Яка всяка всячина, яка красота, очі розбігаються. Зараз ми підемо дивитися не новорічний товар, але неможливо не зачепити оком. Так реально зроблені ці мишки, такі шерстинки, не новорічні. Ці мишки 459 гривень в таких спідничках з мереживом. Ще ось такі милі миші в рейтузах і такі тапки з ріжками оленів. Теж дуже білосніжні милі, 339 гривень. А замість носиків сердечка. Є дуже милі піжамки в діснеївській атмосфері 699 гривень. Це трикотаж, це бавовна. Можна так одягтися в новорічну ніч і зустрічати в повному новорічному аутфіті. Ще такий засніжений з такою паморозю віночок. Теж дуже красивий. Так. Багато вінків є з натуральними шишками, це пластик 269 гривень, але на натуральних гілячках якихось. Такий подовжений світшот, такий халат без застібки 799 гривень, він дуже м'якесенький, це фліс. Теж тематика діснеївська, це колаборація Sinsay і Дісней з принтами. Мікі Маус і Мінні Маус цілуються, вони щасливі, вони зустрічають Новий рік з такими вушками, з капюшоном. Я пішла дивитися новинки, які пропонує нам Sinsay, що нового привезли. Подивимося, можливо, є знижечки на старі якісь колекції. Цікаво, тому що тут завжди колосальне поповнення, а тренчі – це не новинка, я вже показувала в інших відео. І, до речі, на нього є знижечка 899 гривень, він зараз коштує, такий бежево-кремовий колір. Якість досить непогана, як для Sinsay. Багато хто пише, що речі поганої якості, інші пишуть, що хорошої якості, тому візуально завжди потрібно дивитися вам самим, тому що видно по тканині, по стібках, і в кожного бренду є вдалі якісь моделі, є не дуже. Не беріть, якщо пошито в Індонезії, в Китаї, кращі речі вони пошиті в Єгипті.
В Індії така спідничка, вона теж на знижці джинсова. Вона в довжині мідаксі, з потріпаним низом, мом, спідничка мом. 519 гривень зараз на знижці. Досить стильна і ціна досить комфортна. Багато в новинках, їх раніше не було. Ці халатики такі м'якусінькі, ну це фліс, це не натуральна тканина. Вони м'якусінькі, дуже хочеться їх притуляти до себе, торкатися. 699 гривень з поясочком. А цей він взагалі на хутрі, такий, як велюрова тканина, а з внутрішньої сторони хутро і з капюшончиком, щоб зараз в холодну пору, коли відключають світло, буде саме то, коли ви закутаєтеся в цей халатик, візьмете чашку чаю з лимоном, з медом, якесь тістечко і будете переглядати мої відео. Це буде дуже затишно і по-домашньому. Можна запалити ще ароматичну свічечку, яку теж можна придбати в Sinsay. Милі піжамки в стилі Old Money, такий бежево з білим колір, 799 гривень. От, наприклад, ця піжама, так, тут трикотаж, хоча вказано хороша якість, але мені якість тут не подобається, і я би цю піжамку не купляла, хоча тут віскоза з бавовною, досить така тканина ледь, ну, вона практично просвічується, ну, видно, що вона не досить хорошої якості і що там точно є поліестер. Тобто треба ще самому дивитися, ви відчуваєте, берете річ і бачите, якісна чи ні. Базові футболочки, хороший досить трикотаж, а ціна просто подарункова. 159 гривень така футболочка, трикотаж в рубчик. І на ту ціну досить непогана якість. А біла коштує взагалі 149 гривень ця футболочка. Така ж сама модель, як і чорна, непоганої якості. Є капелюхи, це фліс. Хто любить таку тему, такі капелюшки, він буде тепленький, м'якенький, ну і досить стильний. Хтось же приміряв, бачите, в тональному кремі. Неуважний якийсь покупець, така пов'язка і по ціні футболки, вам скажу, в'язана в чорному кольорі з перлинками. Тут акрил з поліестером, тобто, ну, це пов'язка, вона і так не буде вас гріти. Це така стібана сумка, 659 гривень, вона застібається на блискавку, що добре, вона досить містка, досить велика, і її можна згодом попрати в пральній машинці. Я люблю такі шопери текстильні, якби його можна скрутити, скласти, запхнути в іншу сумку, в рюкзак. Красиві шарфи, хто дивився моє відео з магазину Zara, ну, якість дуже схожа і формат досить схожий, але тут ціна набагато дешевша. От, наприклад, такий рожевий в Зарі просто ідентично практично є шарф.
Такий шарф, палантин, ще називають шарфи пледи. 399 гривень, 389 гривень точніше. Це поліестер в складі, тут немає натурального, ну і в Зарі теж було ненатуральний склад, теж був якби поліестер. Тобто потрібно теж самому дивитися, що де купляти, поскільки, яка якість, аналізувати. Це такий в'язаний шарф, він м'якесенький, теж досить великий, 389 гривень. Тут поліестер з еластаном, ще є такий в біломолочному кольорі в'язаний, м'якусінький. 389 гривень такий же склад. Ну, як бачите, ще багато є шарфів різних, різного формату. В новинках такі джемпери, насичено блакитний колір, написано на дотик як кашемір, але це не кашемір, 339 гривень. Якби модне слово кашемір, але ні. Бажане навіть не модне, а бажане слово. Це був акрил, поліестер. 389 гривень біломолочний такий ще джемпер. Сподобалося, як виготовлені манжети з такими гудзичками. Ось такі м'якусінькі. І в складі є віскоза, що непогано, 70% віскози, 30% поліаміду. Схожий є рожевий, 459 гривень, він має гудзички ще на плечах. Колір такий припорошено рожевий, такий трішки нюдовий, пастельний. Ну, базовий такий класичний джемпер є в кольорі моко. Теж такий склад, віскоза, поліестер. Джинси дуже хороша ціна в Sinsay, 699 гривень. Я навіть не знаю, в якого бренду ще такі дешеві ціни є на джинси. Джинси Мун, прямі штанини, такі сучасні. Ну і ціна досить спокуслива. Сюди можна до цих джинсів підібрати такий в'язаний кардиган 599 гривень на гудзиках. І ще такий є білий і відтінок такого ледь м'ятного до сірого. 98% поліестеру і 2 еластану. А цей джемпер, він з вишивкою вишень, 599 гривень.
Досить стильненький, досить милий. І тут поліестер, акрил і еластан. І я пішла дивитися білизну, тому що в Sinsay завжди дуже цікаві, красиві моделі всяких трусиків, бюстгальтерів, боді. 149 гривень такі трусики коштують, ніжний рожево-персиковий відтінок. І схожий є бюстгальтер 339 гривень. Тут за дві позиції така ціна, темно-синій і такий рожевий. І ось такий боді, він з мережева, я вже показувала вам іншого кольору в минулих відео, а тут появився такий персиковий колір, і він зараз на знижці 389 гривень. Сюди могли би підійти такі трусики, ну точно не туди, тому що ну, я маю на увазі по кольору. 269 гривень було за три пари, 339 гривень. Ось такий бюстгальтер до цих трусиків, що я показувала. З такою перлинкою. Багато кросівок. А це новинки, їх не було. Тут шкірзамінник і текстиль. І в білому кольорі досить стильненький, така висока підошва. 459 гривень. І є стібаний рюкзачок, базовий 659 гривень, досить стильненький, це шкірзамінник, має накладні кишеньки. Пов'язки для сну, пов'язки, маски для очей, такі милі сатинові, рожевий колір. Ще є такий набір, дуже красивий, для волосся 459 гривень, можна навіть в подарунок, це такий набір, такий сет на ніч, тут бігуді, масочка. Я не зрозуміла, що там таке третє чи четверте є, тут все написано. 389 гривень коштує, такі приємні кольори. В новинках дуже круті рукавиці, я вважаю, за таку ціну 269 гривень, це текстиль.
Такі в стилі Gucci, бачите, ось ці на ремінчиках такі пряжечки. Це саме фурнітура була з самого початку в Gucci, а зараз вже почала більшість брендів повторювати такі бежеві, навіть не пара ось цим чорним, хоча вони теж красиві, вони з ланцюгом таким золотистим. Так, оці бежеві просто фаворити. Шкір замінника мають вигляд шкіри з перлинкою, такі ще рукавички є. Не знаю, наскільки довго вони поносяться, тому що рукавиці бажано купляти шкіряні на пару років хороші, 339 гривень. Тобто я їх не можу рекомендувати, ті бежеві можу, тим більше ціна така хороша. Подивіться, яка ціна на блузи з віскози. Я вважаю, що це просто подарункова ціна. Такий колір, відтінок кава з молоком до беж, з принтом чорним, це 100% віскоза. Пішла дивитися шапки дитячі, 169 гривень, така з бамбоном. Вона доволі тепла, ця теж, вона такої подвійної в'язки в рубчик. Є для хлопчиків, для дівчаток, на малесеньких є підліткові різні, з різними такими мультяшечними героями, з принтами. 119 гривень ось така шапка, 169 гривень ось така шапка. Так. Такий милий світшот, вже більш такий підлітковий, але в Sinsay є розмірна сітка, можна купити більші і менші, 519 гривень. Це за цілий костюм, до речі. Тут світшот і лосіни, лосіни темні, такий світшотик. І сюди би пасували такі високі кросівки, вони по кольору і по відтінку співпадають. Вони ще мають такий золотистий відтінок, 600 з копійкою коштують, 699 гривень. Така курточка, таке пальто, воно стильне, таке, як для дорослої, з кишеньками, і застібається і на блискавку, і на кнопочки, 399 гривень, і навіть має в складі вовну 3%, небагато, але тим не менше досить пристойна якість. І як для такої ціни, я показувала у Манго ціни від 1500 дитячий одяг і в Зарі, тут хороші ціни, що не кажіть. Такий підлітковий кардиганчик підлітковий 599 гривень з принтом таким в різдвяною тематикою. Є джинсики теж підліткові 158 см, наприклад, ось такі. Джинси Мом, вони досить широкі, такі тінейджерівські.
Ошатна сукня 339 гривень з оксамиту, тобто з велюру. Такі рукави балони в талії з гумкою і насичений колір, червоний, такий аж, ну, реально красивий колір, соковитий. Подивимося, що пропонує Sinsay для хлопчиків. Високі кросівки, написано і є бірочка, що вони вологовідштовхуючі, тобто можна по калюжах, по мокрому вже, тобто розтопленому снігу ходити, і ніжки не намокнуть. Бачите, є знак цей. 799 гривень вони коштують. І можна докупити таку фліску, хоча флісова тканина це, як правило, ну, це завжди поліестер, 459 гривень, але цей фліс має таку властивість, що він не пускає холоду, не випускає тепла з тіла, тобто цей фліс гріє. Для хлопчиків джинси джогери 519 гривень. Вони на гумці знизу, вверху теж на гумці і ще зав'язуються. 459 гривень в блакитному кольорі теж. І в чоловічому відділі такий джемпер 239 гривень, має вигляд як вовни натуральної, це знижечка на нього. Дуже хороший, такий в'язаний косами. І ціна просто дуже дешево. Хоча це 100% акрил, були сподівання, що це вовна, тому що дуже схоже було. Куртка, як в тата, як в старшого брата. Така пілотна куртка 799 гривень, якби шкіряна і на натуральному хутрі, нібито це не натуральне хутро, це не натуральна шкіра. Така модна курточка. Ще є такий худі, теплесенький, він має начосик зсередини, що буде гріти, і ціна теж досить приємна, 239 гривень. І в складі бавовна і поліестер. Різдвяний новорічний джемпер для хлопчика 459 гривень, і це 100% бавовна, це котоновий светр. Ще є з таким принтом, світліший, в такому бежевому кольорі теж котон і теж така ціна. От про що я говорила, от дорослі куртки, така сама, як дитяча була, 1699 гривень. Така пілотна куртка на хутрі для чоловіків.
Ще є така тепла куртка НАСА. З лого вона вказано, що теж вологовідштовхуюча. Наскільки це правда, не можу вам сказати. На вигляд тканина дійсності така цупка балонієва, 1699 гривень. І навіть, бачите, є знак, що і від вітру, і від вологи, і від снігу, тобто таке маркування є. Ще в таких кольорах є, але теж таку функцію виконує ця куртка, тканина, тобто 1499 гривень. І вона така об'ємна, такий подвійний синтепон. Видно, що вона буде тепленькою. В новинках такий піднос. Я не бачила раніше ні в одній з цих мереж. Це дерево манго, легеньке таке, 339 гривень, з металом, досить стильний піднос, багато пледиків є, і великі, і малі, дитячий такий плед, ціна досить хороша, 149 гривень. Недорого, це поліестер, це такий фліс, 125 см на 150. Є подушки, є по дві подушки, є одна подушка. 389 гривень коштують ці дві подушки, 70 на 80. Це вже яскраві пледи пішли з мультяшечним героєм, з таким принтом. Кольори такі дуже-дуже яскраві. 389 гривень коштує, це 100% поліестер. Ще такі подушечки, теж новорічна тематика, червоні з такими бантами. Ось такий був огляд. Цілую, обіймаю. До зустрічі в нових відео. Па-па!